Очікуваність – це один із головних девізів операції «Евакуація». Українцям обіцяли, що додому вони полетять на комфортному пасажирському чартері. Втім, нині на злітній смузі все той же Іл, військово-транспортний літак, який не долетів свого часу до Непалу, тому що у нього не заводилася одна турбіна. Чи полагодили цю турбіну, для всіх загадка. Версії різняться. Втім, літак якось прилетів, із літака вивантажують гуманітарну допомогу і вантажать людей. Втім, про все по черзі. Про те, що це його останній день у Катманду, Костянтин навіть не вірить. Він приїхав сюди туристом після землетрусу, хотів поміняти квиток додому на найближчий рейс. Втім, хлопця вмовили сісти на український рятувальний літак. Чекає його вже тиждень.
Ждать сегодня должны. Впрочем, как и всегда. Все время на сумках ожидаем вылета. Далеко никуда выбраться не получается. Информация поступает время от времени и постоянно меняется.
У Костянтина типова для більшості тутешніх українців проблема. Перелякані після землетрусу. Вони б давно полетіли додому самі, але взяти білет день у день нереально та й дорого. А тому сподівались на оперативність українських рятувальників. На шостий день операції по обіді Костянтину і ще іншим українцям нарешті сказали: «Вилітаємо». Не зміг приїхати лише один турист, альпініст, якого знайшли у гірському таборі із переламаною ногою.
Если все будет идти по плану, который обсуждался днем, ему сделают операцию завтра. Остается только поменять билеты эконом-класса на бизнес-класс для того, чтобы ему было комфортно лететь в самолете.
У реалістичність відльоту мало хто вірив навіть у автобусах по дорозі до аеропорту. Про те, що летять на Ілі, туристи дізналися вже на летовищі і взагалі перестали вірити, що доберуться додому. Рятувальники заспокоювали.
Міністерство оборони дало гарантії щодо готовності цього борту. Мені особисто не страшно, тому що я звик.
Поляк Крістіан українську не розуміє, а тому всі розмови про евакуацію пропускає мимо вух і без хвилювання заходить на летовище із українською делегацією.
We're not choosing here.
Ми чекаємо уже 3 дні на літак. В нашій ситуації це недовго.
We're hoping that Ukraine will help us as we are here.
Ми звернулись до наших дипломатів, вони допомогли, але щогодини усе мінялося.
And we also had a friend here who let us know that there is an opportunity, and we contact our embassy and also our decisions and they.
Вже сідали два чи три польських літаки, і всі вони були зайняті. У нашому випадку ми не вибираємо, чим летіти.
Крістіан і ще 11 іноземців, які евакуюються із українцями, ще не знали, що на них очікує. Кожен новий виток операції «Евакуація» вражає і шокує все більше і більше. Ось зараз ми вже шосту годину знаходимося в аеропорту, і щойно нам повідомили, що чекати нам тут ще треба до ранку. А зараз всі ці люди знаходяться у такій собі нейтральній зоні, з якої навіть вийти неможливо.
На жаль, не відповідає.
Це головний рятувальник України не може зв'язатися із командиром літака. Борт сів, втім, де? Після 6 годин очікування Шкіряк констатує: свій час вильоту ми пропустили. Чекаємо до ранку.
Планування польотів і відповідальність за рейс – це компетенція Міністерства оборони. І так було сплановано. Літак нам повідомили, що приземлився, але зараз На жаль, зв'язку з пілотом нема, тому нам залишається тільки одне – очікувати тут.
Ми летимо вранці.
Серьезно? Вот такой ступор, знаете, уже очень-очень вера совсем пропала. И надежда, и любовь тоже.
Тут багато дітей, їх вкладають спати просто на лавах. Щойно заколисало, нова неочікуваність. Літак таки прибув. Втім, на цьому випробування не завершились. Це француз, який не витримав української організації, тікає із літака. Вже на борту у духоті і тісноті свого вильоту українці чекають ще пару годин. Пасажири йдуть до командира літака. Зріє бунт.
Неизвестно, когда мы прибудем, неизвестно, сколько у нас будет посадок, какие будут промежутки в посадках, и даже дату прибытия нам не могут сказать.
Какой прогноз, непонятно.
3 часа дня было сказано, бегом в автобус и вылетаем. Сейчас 1:30 ночи.
Вочевидь, скандалити треба було починати ще по обіді.
Все по местам. Чтобы никто не упал, ничего. Садитесь, пожалуйста.
Командир літака дає команду на зліт. Француз повертається, бунтівники заспокоюються. Втім, на час, бо летить борт недовго, лише 1,5 години до Делі. Там дозаправка. А ще під час посадки із літаком новий ексцес. Вибухнуло одне колесо на шасі. Маніпуляції над літаком тривають години 4. І ось як люди проводять цей час. Спати в салоні транспортного літака майже нереально. А тому українці влягаються просто на бетоні злітної смуги. Тут комфортніше. І діляться враженнями про політ.
Команда медиков изначально знала, что на борту будут дети.
А якби у нас були люди з поламаними руками чи ще з якимись травмами.
Наступна зупинка Баку. І тільки тут українці відчули себе людьми. Українську делегацію зустріли, розкішно нагодували і відвезли в один із найкращих готелів міста.
Что, остаемся здесь на неделю?
Как, что?
Остаемся здесь на неделю, дня 4, но нам нужно перед самолетом как-то отдохнуть немножко.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.